1 числа російські війська почали заходити в саме місто. Ну, було визначено деякі три направлення, куди виїхали наші хлопці для того, щоб завадити їм зайти в місто. І тут стався бій. О 10 годині ранку хлопці зайняли тут позиції. Російські війська заходили зі сторони геологів селища на бронетехніці. А тут хлопці були з коктейлями Молотова і з автоматами. Ну і був бій, і тут загинуло близько 20 людей на цьому місці. За кожним цим деревом. Ну, якщо бачите, то дерев'я тут дуже посічені. І російські загарбники якраз з крупнокаліберних кулеметів, з гармат розстрілювали наших хлопців тут. Ну, зараз для вшанування їхньої пам'яті хочемо встановити пам'ятний камінь та хрест на місці загибелі наших побратимів. Частина добровольців, ну, були кадрові військові, а були ті, які з 24-го почали приходити до військкоматів. Військкомати направляли до нашої бригади, де вони отримали зброю і вступали в ряди 124-ї бригади. Ну, більшість це були резервісти, які були якраз приписані до нашої бригади. Тероборона. Ну, після того тіла були тут. Десь на другий день чи на третій вже отець Сергій, наш це священник з острова, приїхав з людьми, ну, збирати тіла, шматки тіл для того, щоб їх захоронити. Поховані на кладбищі, на кладовищі геологів. Зараз вони і там лежать. Ну, маємо надію, що влада візьме це під свій контроль, бо треба зробити ексгумацію цих тіл і перезахоронити їх вже з усіма військовими почестями та надати їм статусу учасників цієї війни. Бо зараз ні родини їхні, ніхто ще не отримав жодної копійки компенсації. І оскільки були знищені документи командиром 194-го батальйону нашої бригади про їхню присутність нашої бригади, то дуже важко довести, що вони були саме в нашій частині. І вже, считай, рік пройшов, а жодна родина не отримала ніякої компенсації, ніякого статусу, нічого. А тому що не було у нас більшої зброї. 24-го, коли почалось повномасштабне вторгнення, то всі знають, що російські війська перш за все били по складах боєприпасів та озброєння. Наприклад, ми виїхали в 11 годині на Садово для отримання зброї, саме стрілецької в той час. Поки отримували, прилетіли вертольоти, прилетіли їхні сучки, почали обстрілювати. Ми встигли взяти лише 500 стволів і вивезти їх на Дніпрянське, це пункт нашої дислокації був на той час. А нічого більшого не було.